Григорій Сковорода – мандрівний філософ, патріот, поет, байкар, педагог та композитор. Доповідач Валентина Кириленко, викладач музичної школи №1 імені Платона Майбороди міста Полтава. Розвиток духовної культури України та її народу нерозривно пов'язаний з іменем великого філософа, поета, байкаря, педагога та композитора Григорія Сковороди, який жив і творив у XVIII столітті. Його називають українським Сократом і відносять до представників української просвітницької філософії. Велич і безсмертя Григорія Савича Сковороди полягає в тому, що в глуху пору національного гніту, утисків українського народу самодержавною Росією цій людині вдалося знайти своє призначення, а сьогодні знайти місце в серці українців. Тож давайте помандруємо по життєвому шляху Григорія Савича та розглянемо декілька граней його гігантського таланту. Григорій Сковорода козацького роду. Він народився у селі Чорнухи Лубенського полку. Україна тоді ще була полковою державою на нашій славетній Полтавщині. Про точну дату його народження стало відомо тільки у ХХ столітті. У листах до його друга Михайла Ковалинського було знайдено цю інформацію, і наразі можна стверджувати цю дату 3 грудня 1722 року. Він писав про це так: «Колись у цю ніч привела мене мати на світ. Цієї бо ночі подав я і перші ознаки життя. А другої ночі, о Христе, мій Боже, в мені народився твій Дух Пресвятий. Бо марно би мати моя народила мене, якби не родив мене ти, о світло моє, о життя». Батьки Григорія, Сава та Палагея, у 7 років віддали сина до чотирирічної дяківської школи. Дяк виявив у хлопця надзвичайної краси голос, навчив нотної грамоти, давав читати книги, підготував до вступу до академії. Григорій навчався в ній довго, бо періодично переходив на другі види діяльності. Зокрема, у Глухові, коли проходив відбір до хорової капели імператриці Єлизавети, у цій капелі опинився і Григорій Сковорода. Там він познайомився з майбутніми українськими композиторами Бортнянським та Березовським.
І так він опинився у Санкт-Петербурзі. Здавалося б, життя стелить кар'єрний шлях. Але життя на чужині його не задовольняло. І він повертається до України, де продовжив навчання у академії. Через деякий час Григорій їде перекладачем за кордон, де стає вільним слухачем університетів. Він побував в Угорщині, Австрії, Словаччині, Польщі, відвідує Відень, Будапешт. Любов до батьківщини повертає Сковороду на Україну, де він працює вчителем у Переяславському колегіумі і відновлює навчання у Києво-Могилянській академії. Також він працює домашнім учителем сина поміщика Томари. Пізніше Григорій стає викладачем стародавньої мови та етики в Харківському колегіумі. Відомо, що Сковороді пропонували високі посади при імператорському дворі, але він був патріотом і з гордостю відмовив: «Я не покину батьківщини, мені моя сопілка і вівця дорожча царського вінця». Сковорода – людина освічена, розумна, талановита. Однак всі земні блага він віддав долі, попросивши взамін свободу, тому і не зв'язав себе узами шлюбу. Він залишає викладацьку діяльність у форматі закладу освіти і обирає шлях пустельника, мандрівника з Біблією і сопілкою в руках. Григорій зупиняється в маєтках відомих і багатих поміщиків. Там створюється філософське середовище, і він пише філософські твори. Ця мандрівка тривала до самої смерті, майже 30 років. Останні роки він прожив у селі Пан Іванівка, тепер Сковородинівка Харківської області, де і помер у 1794 році. Розглядаючи Сковороду як особистість гігантського таланту, він запам'ятається нам як великий філософ, вчений, вчення якого про любов, свободу, життя. Він єдиний європейський філософ, який доводить усім своїм життям вірність власного бачення світу. Світ ловив мене, та не піймав. Філософ говорить, що у кожної людини є своє призначення, пошук свого життя, особливої місії на землі. Він порівнює людину як посудину індивідуального обсягу, яку Всевишній наповнює талантом для подальшого використання кожної людини, як реалізацію Божого задуму. Григорій Савич є перший і єдиним у світі мандрівним філософом.
Сковорода був великим патріотом і борцем за українську незалежність. Він з великим болем переніс знищення імперською владою Запорізької Січі. Мислитель відстоював ідею формування української державності, а в українців відмічав такі риси: спокій, розум, здатність до самопожертви, прагнення до перемоги. Навіть у складний час Сковорода зробив величезний внесок у власну і світову культуру. Тобто той, хто готується до бою, не виправдовує себе гнилою добою і не каже, що не наразі, що не така пора це робити, а просто знаходить можливість, щоб розбудувати свій глибокий внутрішній світ і культуру своєї нації. Григорій Савич був великим педагогом. Він знав багато мов, цікавився математикою, географією. Блискуче розробив власну методику навчання богослов'ю, написав книгу про етику. Замість зубріння педагог прагнув, щоб його учні вчилися мислити, аналізувати, вміли робити власні висновки. Він був новатором і у оцінюванні знань учнів. Успішних учнів оцінював показниками вельми гостро. Учні, які сприймали все на льоту, називав «звірок вострой», а про відстаючих міг сказати «тупий, вельми тупий, сущий безтолковщина». Відомо, що розроблена Сковородою градація оцінювання передбачала 12 показників, тому його можна сміливо назвати засновником 12-бальної системи оцінювання знань учнів. Значну роль у житті та творчості Сковороди мала музика. Вона була його вірною спутницею, з нею пов'язані всі основні етапи його творчості і діяльності. Пісню філософ вважав як засіб пропаганди волелюбних ідей, морального вдосконалення, заклик до чесного трудового життя. Григорій Савич, як поет, композитор, музикант, збагатив творчість новими талантами, темами, мотивами та образами. Григорій Сковорода був великим любителем співу і музики, славився як виконавець пісень, автором їх та мелодій. Грав на багатьох музичних інструментах. Його пісні спонукають на створення нового жанру сольної пісні з інструментальним супроводом. Відома українська музикознавиця, кандидат мистецтвознавства Онисія Яківна Шреєр Ткаченко писала: «Пісні Сковороди – це новий і значний етап у розвитку камерної вокальної музики, зокрема пісні-романси. І не тільки завдяки їхній новій тематиці, а й тому, що це був новий тип вокально-інструментальної музики, тобто пісні з інструментальним супроводом, що, як відомо, безпосередньо передували українському солоспіву. Пісні «Всякому місту звичаї права», «Ой ти, пташко жовтобока», «Стоїть явір над горою» здобули велику популярність ще за життя Григорія Сковороди і дійшли до нашого часу в списках з нотами. Про популярність цих пісень говорить той факт, що вони увійшли в репертуар кобзарів і ліриків. Творчість письменника та поета-лірика Сковороди є яскравою сторінкою у житті нашого народу. У його творах відобразились світогляд, спосіб мислення, жива душа українців. Його збірка ліричних поезій «Сад божественних пісень» сповнена філософських роздумів про людське щастя, про єдність людини і природи. В ній уславлюється природжена праця, розум, чиста совість, душевний спокій і почуття свободи. Свободі Сковорода присвячує вірш про свободу, в якому вболіває за волю народу, викриває види тогочасного суспільства, життя і уславлює Богдана Хмельницького, народного героя, який присвятив своє життя боротьбі за волю і щастя українського народу. Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє. Ні ж бо, не злотне, зрівнявши все золото. Проти свободи воно лиш болото. О, якби мені в дурні не пошитися, щоб без свободи не міг я лишитися. Слава навіки буде з тобою, вольності отче, Богдане героє. Сковорода-філософ працював у різних жанрах, але особливе місце в його творчості посідають байки. Дослідники вважають, що саме Григорій Савич був основоположником української літературної байки. Перебуваючи на Харківщині 1769 рік по 74, Сковорода написав 30 байок, які склали збірку «Басні Харківські». У передмові до збірки він засвідчив: «Сей забавный род писаний был домашний, самым лучшим древним любомудрцем». Основним джерелом байок були власні життєві спостереження.
набуті за довгі роки мандрівного життя. У своїх байках він через легку метафору, тварину, птаху виносить присуд вадам тогочасного суспільства, висміює поміщиків, чиновників, а також доносить людям, як жити правдиво, істинно, як бути в злагоді з Господом, тому що життя Сковороди – це насправді засвоєння Біблії. Григорій Сковорода – це творець, який займає особливе місце в історико-культурному розвитку України. Його спадщина належить до видатних надбань вітчизняної прогресивної культури XVIII століття, а його ім'я можна поставити в ряд з великими діячами минулого, які збагатили філософську думку та літературу України. Значення Сковороди надто широке і охоплює усі сфери духовного життя українського народу. Його творчість різноманітна, вона торкається усіх сторін людського життя, науки, релігії, культури, мистецтва. Ідеї Сковороди зберігають актуальність, що дає можливість сучасникам говорити про мислителя як про пророка. Це філософ, який зумів гармонійно поєднати філософію і життя. Це учитель життя, який на особистому прикладі учив, як жив, а жив, як навчав. Сковорода вічний, як вічна ідея України. Слава Україні! Героям слава!